Оповідання Володимира Винниченка "Федько Халамидник" є епічним, оскільки автор у прозовій формі описує побут та уклад життя, пейзажі, змальовує персонажів, їхні пригоди й учинки. Головним героєм твору є Федько, оскільки автор детально описує цього персонажа, розкриває характер через учинки. Усі події твору пов'язані з хлопчиком. Крім того, заголовок оповідання містить ім'я головного героя, що свідчить про його значущість. Незважаючи на непосидючу бешкетну вдачу, Федько постає чесним, справедливим, відвертим, щирим, принциповим, здатним на самопожертву. Другорядними персонажами в оповіданні є Толя, Стьопка, Спірка, Васька, батьки Федька й Толі. Оповідання Володимира Винниченка "Федько Халамидник" є певною мірою автобіографічним. Письменник із дитинства відзначався наполегливістю та жвавістю. Цими ж рисами наділив Федька, для якого спокій був ворогом. Мати Володимира розповідала про сина так: сусідських дітей тримав трохи у терорі, бо був дуже сильний. Надзвичайно любив волю, повітря, рух. Був, був гордим, збитошним, незалежним у вчинках і рішеннях, правдолюбивцем. Граючись у солов'я-розбійника, він зненацька вистрибував із своєї схованки і вимагав данини. Володя ніколи не забирав усього, а тільки невеличку частину. І це не від жадності до чогось, а для того, щоб показати свою силу, вдалість. Коли бідний данник починав плакати, соловей-розбійник повертав йому одібране. Володимир Кирилович в оповіданні змалював пейзажі свого дитинства, річку поблизу будинку Винниченків, церкву, базарний місток, який навесні зносила крига. Крім того, не випадковою є професія Федькового батька Івана, типографчика. У друкарні працював старший брат Володимира.